І сьогодні ми знову повертаємося грати у Майнкрафт. Це у нас друга серія. І ви набрали під попереднім відео, посилання на нього буде в описі під відео цим. І ви набрали 10 вподобайок, тому, як я і обіцяла, виходить нова частина. І сьогодні я дуже хочу перебудувати цей будинок, мені він дуже не подобається. Ну, вам теж. І я спочатку хочу прибрати цей камень. І поки що потім ще добути дерева, бо в мене зовсім дуже мало дерева залишилось. Тому, ну, коли я будувала будинок, ось, і зараз мені потрібно це все. Я хочу зробити його трошки побільше, щоб там вмістилося, як зробити як кухню, або ще якісь там, не знаю, може, в Ютубі якісь гайди подивлюсь, як робити там, оформлювати якісь будинки. Ось, і зроблю красоту. Так, вже сонце сідає, не встигла. Ну, добре. Так, це я, напевно, зруйную. Вже завтра, ну, в наступного дня. Так, все, можу? Ні, ще не можу лягти спати. Так, о, все. А ви підписуйтесь на мій канал та ставте подобайки. І в мене на 360 підписників буде конкурс, тому підписуйтесь, і як ви можете виграти, якщо у вас є канал, ви можете виграти там підписки, лайки і різний там актив під відео. Так, тут ще заберу. Так, а ну-ка йди сюди, корово. Корова. <laughs> Мені просто дуже потрібна шкіра. Я хочу собі зробити... Ой, у мене сокира зламалася. Так, іди сюди. Я хочу дуже собі зробити різний одяг. А що? А, в мене тільки топор, він вже закінчується. Крипер. Крипер. <laughs> Мені страшно. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я хотіла його вбити. Ну, не вийшло. Ну, добре. Тоді поки землю позбираємо. Не знаю, навіщо вона мені, але потім це треба. Так, іди, коняко, сюди. Зараз я тебе вб'ю. О, боже, бо я дуже хочу шкіру. О, стріли, стріли та кістки. О, зроблю потім щось. Так, а ну-ка, мені потрібна їжа. Так, збираємо. Так, що я хотіла? Я щось хотіла, вже забула. Ну, добре. Ну, добре. Так, я зроблю собі ботинки, точно. А, могла б шапку зробити. А, ну, добре. Так, я хочу добути дерева, бо в мене вже дуже замало.
Вже навіть немає. <laughs> Вже і мало немає. Так, я добуду та до вас повернуся. Так, я вже добула трошки дерева, але в мене закінчилася сокира, зламалася. Тому я зараз зроблю нову та перебудую будинок. Швиденько так. Так, я хочу. У мене нема вугля, так, а ні, є. Тоді я зараз зроблю факела. <laughs> Забула, як буду. Смолоскип, напевно. Якщо я щось неправильно сказала, напишіть у коментарях. Так, розставлю тут, хоч не гарно, але розставлю смолоскипи, щоб не з'явилися монстри. Так, я хотіла зробити їжу собі. А, ну, угля, ладно. Так, добре. Зроблю я собі сокиру. Ось це і все. Так, я все зробила. Тут прибралася у себе в інвентарі. Я хочу ще зламати, бо в мене тут ліжко трошки не поміщається, то я хочу зробити якийсь гарний будинок. Так, і я потім, я там бачила ще на початку серії минулої, я там бачила ліс, цей березовий ліс. Так, і я хочу потім добути трошки берези та зробити собі пол березовий. І знаєте, як я хочу? Я хочу зробити тут собі невеличкий, може так, огород. <laughs> Забула, ну, в українській мові так воно ж буде, не пам'ятаю. Так, тут воно правильно? Так, правильно. Все, тут я зараз зроблю заборчик та хочу, щоб тут потім був, або, як я вже сказала, огород. <laughs> Так, ну 9, думаю, не вистачить. Давайте ще зробимо. А, в мене дерево закінчилось. Ну, добре. Ну, я так трошечки зроблю, потім. Так, тут треба <laughs> зламати. І сюди виставити. Ні, ну, добре. Так. А, мені не вистачить, так? А, ні, вистачило. Ну, все, ось так. І монстри не приберуться, і мені так дуже гарно. Потім я поставлю столики, ну, це вже буде потім. Так. А тепер тут я хочу зробити вікно. Так, а тут в нас. Так, а тут в нас будуть двері. Двері, двері, двері. Оп, все. А, і мені ще потрібен пісок, але піска тут я не бачу. А що то? То, що то? А, добре. Я тут піска не бачу. А, ось там що то є, якийсь там пісок. Зараз треба добути його. О, там ще ліс. Так, смерековий. О, смерековий чи я не пам'ятаю. Вау, вовтіки!
Тільки подивіться, яка тут краса, я собі заберу квіточки. О, які гарні! Це просто супер. Як це гарно! Це просто лук-батун, <laughs> якщо так, ну, лук. Це так гарно, я собі зроблю сад. Це просто круто. Так, у мене багато вже квітів. Давайте ось тут ще позбираю. Так. Оп. Так, це новий. Нова квіточка. Так, які ми ще не зібрали. Так. Ну, майже всі. А, ось ті ще оранжеві, темно-гарячі, ой, жовто-гарячі і білі. І червоні ще заберемо. Так, ну, думаю, <laughs> мені вистачить. Там я багато не буду садити. Так, я прийшла за піском. <laughs> А то щось я вже забула, за чим я <gasps> прийшла. Щось вже. Ні, я не хочу тонути. Ні-ні-ні. Дякую. Я так заберу. Так, ну я думаю, мені багато не потрібно. Так, тільки на вікна, бо в мене зовсім піска нема, а я хочу гарні вікна зробити. Так, ну, думаю, мені вистачить, що по чому в мене? Так, скільки в мене? 8. Ну, 8 вікон. Ну, добре, якщо що, прийду. Так, і зараз я хочу добути ще берези, щоб зробити собі пол, як я говорила. Та, може, ще другий поверх зроблю, потім, може, в наступної серії зроблю собі другий поверх і зроблю там, може, ліжко поставлю, я ще не знаю. Я не знаю, який ще собі будинок хочу. Може, на другому поверсі мені зробити, напишіть у коментарях, до речі, може мені зробити, як воно називається? Дах, ну, як чердак зробити, і там буде багато сундуків. Або зробити як другий поверх тільки з, ну, там як балкон буде, ось. Може мені так зробити, я ще не знаю, тому напишіть в коментарях, якщо у вас є якісь ідеї. Так, іди сюди, нема тебе вже. Так, оп, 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 все. А шкіра випала, шкіра випала? Ні, не випала, ну, добре. Так, там ще одна корова, давайте я тебе вб'ю. Оп, оп. О, шкіра випала скільки, скільки, дві шкіри. Ну, мені б хоча б ще дві, я б собі зробила... Так, ще тут потрібно вікна зробити. Я б собі зробила шляпу, шапку. Так, ось тут я закрию. А ось тут хай буде ось таке велике. Так, і дах. <laughs> Все, потім я тут зроблю ще з берези такі, ну, дах такий невеличкий. Ой, я вже голодна, що ж я не побачила? Ох, йомо. Так, мені зараз потрібно ще їжу зробити, мене приготувати, точніше, о, все. У мене є 11, що це в нас?
Говядина, якщо російською. Так, давайте ось це покладемо. Все. А, мені ще... Давайте я зроблю ще одну піч. Ого, в мене квітів. Я зроблю ще одну піч і поставлю сюди, напевно. А мене не вистачає. Ну, добре. І зроблю ці вікна собі. Все. І зроблю вікна, щоб монстри не дійшли. Ну, мені, в принципі, подобається. Овечка. Так, забираємо. Я, напевно, зроблю стекляні панелі, якщо російською. Я не знаю, як буде українською це. Так, ну що, давай швиденько. Мені потрібно ще як мінімум 6. Я тут монстри зараз з'являться. Я не хочу, щоб мене вбили. Не хочу. Так, що в мене є чим застроїтись? Давайте <laughs> землею знов. Ну, вибачте, ну так монстри до мене прийдуть. Так, в мене вже є 3. Так, 3. Мені ще як мінімум 3 потрібно, щоб зробити стекляні панелі, а там, напевно, треба 6, так? Так, доски зроблю, і там потрібно 6. Так, 6. Мені ще 2, ну ще одна. І в мене вийде 16. Так, і зроблю, напевно, сундук, щоб, якщо я померла, мені речі залишилися. І всі мої квіточки. Ох, в мене буде сад квітів. Оце ми будемо <clears throat> робити вже в наступній серії. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити нову серію. Та натискайте на колокольчик, щоб не пропускати мої нові серії. Так, давайте швиденько робити. І ось тут я дуже хочу ось так закрити, бо тут можуть монстри пролізти. І ось тут. Так. І тут. Ще тут вони не зможуть, але можуть заспавнитись, тому поставлю смолоскипи і сюди ще поставлю. Ну, може, я потім якось по-іншому зроблю, але поки що в мене буде так. Може, я тут потім двері поставлю. Так, зараз, о, так, в мене є. Ось так зроблю, а тут застроюсь. Ой, ні, не ось так. Так, щось я не те зламала. <laughs> Так, а ось тут зроблю. Ось так. Оп-оп, оп-оп, оп-оп. І ось це зламаю. І в мене буде ось так. І в мене буде ось така кімнатка. Потім я тут перестрою. Так, в мене ще є одна, і давайте, <laughs> хай так буде. Ну, я потім все зроблю. Так, ну, мені, в принципі, подобається. Я вже, може, в наступній серії або за кадром поміняю ось це. Пол. Як це буде російською? Ой, українською. Ну, добре. Перероблю з землі вже За камерою, за відео, бо це я буду дуже довго робити. Так, ну і тут я вже зроблю березовий, я не знаю, може я потім тут зроблю такий гарний дах, і в мене буде гарно. Ну, мені, в принципі, подобається. Тільки ось це треба поміняти. Ну, добре, вже. <laughs> Вже потім за кадром це зроблю. І все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки. І до зустрічі у новій серії. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео, я це вже сказала. І нажимайте на колокольчик. І чекайте на конкурси, на нові відео. І всім па-па! Ще раз повторюю, якщо набереться 10 вподобайок, вийде нова частина Майнкрафту. Всім па-па!